Середа, дев'ятнадцяте лютого, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! У Хмельницькому сьогодні провели в останню земну дорогу героя-добровольця Володимира Рахчеєва. Донедавна він працював слюсарем у Хмельницькводоканалі. Півроку тому приєднався до сил оборони. Служив у Державній прикордонній службі. Загинув шістнадцятого лютого на Сумщині від прильоту ворожого ланцета. Герою Володимиру Рахчеєву було сорок шість років. Вічний спочинок він знайшов на Алеї Слави.
Дуже хороша дитина, така добросердечна, щира. Сам пішов воювати, сам сказав, пора вже кінчати цю війну. І так, бачите, вийшло, що вийшло навпаки, війна кінчила його. Дуже шкодуємо, дуже жаліємо. Батьки залишилися, двоє дітей, внук в нього є.
Володимира я знав з дві тисячі тринадцятого року. Він прийшов до нас слюсарем. Він був веселим завжди, життєрадісним. Людина така була, на яку можна було положитися, відповідальним в роботі. Декілька разів бачилися, спілкувалися. Він заходив до нас на роботу, але завжди казав, все буде гаразд, все, все добре. Ну, такий був, як і на роботі веселий, так жартував, так і на службі. Така сталася трагедія для нас. І тут найкраще.
Сумська область, ну, біля кордону. Коли був у команді, працювали по шахедам, то вони, походу, нас виявили. По радарах не було нічого видно. Ми відпрацювали, йшли назад, і тут прилетів один ланцет, і потім ще три прилетіло. Ми евакуювали. В той момент двох було трьохсотих, ну, Вова загинув на місці, бо там просто розрив був прямо біля нього. Я на опиті, бо я з двадцять другого року, хлопці нові, ну, просто мені, можна сказати, повезло. Про Вову можу сказати, свого друга товариша і побратима, що він був один із перших, який постійно виходив, коли ми працювали арт-системою. Знаю його, ну, як небагато, бо ми недавно сформіровані, але з кращої сторони, бо тому що, ну, за цих три тижні ми встигли, як кажеться, подружитися на, на всі сто. Шкода, дуже шкода.
Вночі сили П П О знищили в небі над Хмельниччиною вісім ворожих безпілотників. Внаслідок атаки загорілася суха рослинність, пошкоджено два автомобілі. Інформації щодо травмованих чи загиблих не надходило, повідомили в обласній військовій адміністрації. Загалом росіяни випустили по Україні сто шістдесят сім шахедів. Наші захисники збили сто шість, розповіли у повітряних силах. Ще п'ятдесят шість безпілотників були локаційно втрачені і не досягли цілей. Постраждало п'ять областей – Одеська, Київська, Сумська, Черкаська та Запорізька. На дистанційку від завтра переходять усі загальноосвітні навчальні заклади Хмельниччини. Рішення про це сьогодні ухвалила обласна комісія з питань ТЕБ та ен ес під час позачергового засідання. Пов'язане воно із стрімким поширенням грипу та ГРВІ, в тому числі й поміж дітей. Школярі навчатимуться з дому до кінця цього, а також увесь наступний тиждень, повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Дитячі садочки працюватимуть без змін. Власників хмельницьких спортзалів, фітнес-клубів та басейнів закликають долучитися до проєкту «Ветеранський спорт». Це ініціатива Міністерства ветеранів та Міністерства цифрової трансформації, у рамках якої держава щокварталу надаватиме захисникам півтори тисячі гривень для занять спортом. Для цього ветеранам потрібно оформити картку у Дії. Кошти, якими можна буде розраховуватись у спортивних закладах, надійдуть на рахунок автоматично.
Це дуже хороша ініціатива, насправді, яку ми підтримуємо, адже ми бачимо, що спорт дуже є дієвий, як у роботі в відновленні самого ветерана, так і у допоміжній роботі для реінтеграції. Ми максимально хочемо долучитися до цієї історії і стати таким, напевно, комунікаційним дзвіном, яке налагодить це в нашому місті. Якщо говорити зі сторони ветерана, то насправді ця процедура дуже є легка. Ми можемо знайти, зайти у Дію, там є сервіси і ветеранський спорт, і відповідно подати там заявку і отримати кошти. Прийом таких заявок відбувається на початку кожного кварталу, тобто з першого по двадцяте число. Якщо говорити про спортивні зали і комплекси, як їм доєднатися, то насправді вони можуть так само подати заявку через Міністерство у справах ветеранів, якщо вони мають квет продажі послуг. Вони подають цю заявку для того, щоб стати, бути в переліку тих спортивних закладів, які надають ці послуги, і відповідно після того, як ветеран, ветеранка отримує на свою карту гроші, вони приходять у спортивний зал, розраховуються цими коштами.
І таким чином отримують абонемент. Якщо говорити про тих, хто доєднався, станом на сьогодні це одним з комунальних закладів є наш басейн Плоскирів. Ми знаємо, що там уже контактували з ними, що там уже є ветерани. Ми зацікавлені в тому, щоб це був не один чи два заклади, а щоб їх було багато.
Безкоштовну медичну допомогу завтра надаватимуть вимушеним переселенцям у Хмельницькому. В осередку громадської організації В П О України на вулиці Шевченка, вісімдесят дев'ять фахівці Товариства Червоного Хреста працюватимуть з дев'ятої тридцять до тринадцятої години. Пацієнти зможуть виміряти артеріальний тиск, перевірити сатурацію, визначити рівень цукру в крові та отримати рекомендації щодо подальших обстежень чи лікування. сімнадцять багатоповерхівок цьогоріч планують відремонтувати у Хмельницькому завдяки програмі співфінансування. На це в бюджеті громади передбачили три з половиною мільйона гривень. Торік відремонтували сорок два будинки, з них десять, котрі постраждали внаслідок ворожих обстрілів. Про це йшлося під час чергового депутатського дня. Обранців також поінформували про результати програми забезпечення громадського порядку та зміни в податковому декларуванні.
Депутатами міської ради на останній сесії в двадцять четвертому році було проголосовано нову програму, власне кажучи, яка продовжує наші старі починання. І на сьогоднішній день ми передбачили в бюджеті Хмельницької тергромади частку співфінансування з міського бюджету у розмірі близько двох мільйонів. В титульному списку у нас на сьогодні є шістнадцять об'єктів з поточного ремонту і е, один об'єкт з капітального ремонту. Це пошкоджена покрівля, е, це близько півтора мільйона, кошти міської ради це буде дев'яносто відсотків, трьохповерховий житловий будинок. На сьогодні в роботі вже сім будинків, з яких є так само пошкоджені віконні блоки на Повстанській тридцять шість, і ми також плануємо його зробити от найближчим часом. Програму ми доповнили новими заходами, яких не було в попередніх програмах. Це поточний і капітальний ремонт системи централізованого опалення і гарячого водопостачання.
День державного герба відзначають сьогодні в Україні. Саме дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року постановою Верховної Ради «Золотий тризуб на синьому щиті» затвердили як малий герб України та визначили його елементом великого державного герба. Тризуб археологи знаходили на пам'ятках культури, датованих ще першим століттям нашої ери. Він був знаком князівського роду часів Київської Русі, символом національно-визвольних змагань у двадцятому столітті. Нині зображення тризуба на шевронах захисників, які борються за Україну.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!